Свет стоїть неправильно, это я прекрасно понимаю. Але в той же час існує така ситуація наступна. Поселився я в гуртожиток, і тут у нас є дофіга тараканів. Таракани вони всюди, тому що наша кімната напроти кухні. Відповідно, до нас постійно збігаються орди тарганів. До мене вони не добігають, вони знаходяться на тих ліжках і на тих людей нападають. Мене зазвичай не чіпають. Але, друге але, в нас кімната виходить на північ. Це означає, сьогодні якраз цю тему проходили, ну я дивився лекцію, точніше, проходили ми її тринадцятого числа, що на півночі взагалі світла ніфіга нема, туди сонце не, ніколи не потрапляє. І що інсоляція, вона повинна мінімум бути дві з половиною години на добу, сонце попадати в кімнату, а у нас взагалі не попадає. І через це можуть бути всякі бактерії, всякі мікроорганізми вредні, і це не дуже прикольно. Треба буде виходити, гуляти дуже часто, щоб оздоровлюватись. А, і зазвичай це основні чинники. А, ще є синтезатор. В мене нарешті з'явився синтезатор. А, і я буду шукати вправи, буду шукати якісь примірники, як на цьому грати. Мені дуже хочеться це зробити, і відповідно я потім а, зазніму результат. А, також у мене є гармошки, але вони поки що чисто лежать так і пиляться без діла. Треба мені буде списатися з одним а, другом стосовно того, що а, гри на кларнеті, бо я зараз граю на кларнеті, і... а він композитор, Леонід його звати. І, типа, записати з ним пару треків. На... Тому що мені дуже збивчиво виходить. А, коли я заїхав в гуртожитку, в гуртожиток, мій сусід виявився музикантом. Не музикантом, учасником, учасником групи. Емоці... Ем... Emotional anhedonia, типа, емоційна ангедонія. І прикол в тому, що дуже круто буде в цьому брати участь. Я і так взяв уже пару раз участь. І це прикольно, це стиль якось називається грандкор, тобто суміш звуків бешених, контркультура музиці, класичній, звичайній, отрицання всього. Типа, якась там ідеологія дуже висока, дуже потужна, така Ем... Вислизнуло слово. От, наприклад, Тайлер Дьорден з бійцівського клубу був саме таким протисистемником, антикультурщиком. Ну, щось таке. Тобто... Ну, я не пам'ятаю, коротше. Борці з культ... <laughs> Не з культурою, борці з системою. От. Ну, якось одно, одним словом називалось, дуже чітко, мітко. Ну, такі от справи. Е, потихеньку, помаленьку. Останнім часом погода взагалі е, жесть, жопа. Е, пост, ну, постійна сирість, такий дощ. У нас сьогодні ввечері концерт там внизу. Ну, не з нами, а під нами, так сказати. І шум буде. І до сих пір шум. Такі барабани всякі. Труби грали. Дуже крута ситуація, насправді. Укулеле дуже життєрадісна. Я також життєрадісний, але в мене є борги, так що буду їх робити. І буду грати. І якісь треки буду викладати. Можливо. Пока.